До харківської малечі завітали особливі гості. До міста прибув Каледа, литовський Санта-Клаус, який привіз дітям подарунки та влаштував справжнє свято. Ця акція особливо символічна. Цьогоріч Вільнюс отримав статус столиці Різдва, тож маленькі харків'яни отримали гостинці від головного європейського Санти.
Ми робили окопні свічки, а в дві тисячі двадцять третьому році стартувала акція «Запакуй Різдво дітям з України». І ось уже третій рік ми збираємо подарунки в Литві, пакуємо їх, привозимо в Україну і роздаємо вашим дітям.
Каледа розповів, що дружба між Україною та Литвою триває вже понад тридцять років, тому його співвітчизники постійно допомагають українцям. Подарунки, які отримали діти, зібрали спеціально для них мешканці Вільнюса.
Я помню, когда началась война,
Я пам'ятаю, коли почалася війна, як литовці всі виражали свою підтримку. Ця акція – це ще одна з форм підтримки для України, для українців, для дітей в Україні. Чому Харків? Бо сюди мало хто доїжджає, тут же страшно трохи.
же страшновастенько.
Гості свята співали, танцювали, багато сміялися, навчилися плести традиційні українські мотанки та бажати веселих свят литовською мовою. Представники муніципалітету кажуть, що такі заходи насамперед спрямовані на підтримку дітей загиблих захисників України та багатодітних сімей і мають на меті подарувати малечі відчуття дива.
Seasons in your before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la.
Загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде, загадай.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
Це таке свято проходить вже третій рік поспіль з нашими друзями з Вільнюсу, які підготували подарунки для наших дітей. І в цілому сьогоднішній захід організований для того, щоб діти і сьогодні відчули свято.
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін. Харків. Новини.